Це ж вони перед е, Мюнхеном сигнали Пекіну подавали, що, що ми, ми, якщо що, то ми зараз розвернемося в бік Пекіна. І на Порошенка, як на лідера проєвропейської, ну, по суті, головного комунікатора української політики з європейцями, вони наїзд неспроста організували. Вони ще ж організували і сигнальчик Пекіну, що пацани, там у вас в Грузії щось виходить, якщо, то ми, ми можемо так, як в Грузії, теж в себе зробити. Бо їм, їм же, вони розуміють, що вони вибори продмуть. Якщо економіст, який дуже акуратний взагалі в оцінці українських подій, пише про те, що Зеленський продме, то вони ж бачать, що українці, які зараз просто, ну, залишаються голі і босі завдяки економічній політиці Зеленського, то українці в цій ситуації не подарують Зеленському другого терміну. Не подарують.
Знаєте, ну, в мене все одно немає якоїсь певної такої, навіть не те, що впевненості, а я, я не вірю в те, що е, відбудеться якесь об'єднання всередині держави. Я не вірю в те, що е, сядуть в одному кабінеті лідери різних фракцій, е, обговорять, що ж вони будуть робити далі, яким чином будуть виступати єдиним фронтом. Ну, не буде цього всього. Немає певних сигналів. Є тільки сигнали до того, що навпаки є велике бажання роз'єднувати країну.
Так?
Взагалі було би дуже добре, ну ви ж пам'ятаєте, оця ж фраза, це ж чисто по Фрейду сказано. Кому не подобається, можете змінювати громадянство. Це по Фрейду сказана фраза. Тому що ця позиція відображає абсолютну нетерпимість до тих, хто може мислити зовсім по-іншому.
Ну, Так от в мене питання. Добре, комусь не подобається. Тому, хто не подобається, той приїжджає на українсько-польський кордон. І що він поїхав змінити? То його завернуть всередину країни. Тут же ж треба, треба запитати Зеленського, а ти знаєш, що в тебе на кордоні твориться? Ти знаєш, що ти заблокував виїзд людей з країни? А ти тепер пропонуєш залишити країну? Так хто тут керує? Якщо ти сказав, щоб я залишив Україну і поїхав жити до Варшави, я можу поїхати до Варшави. Питання, а мене випустять прикордонники? Ну, за віком мали би випустити. Але раптом виявиться, що в мене світогляд не той, кривий. Петра Порошенка і за статусом, і, і за, ну, за статусом, так би мовити, і, і за е, чесною політикою до держави е, за період війни він ніде не, не завис, ні, ні на день зайвий за кордоном, приїжджав, повертався вчасно, все. Його просто не випустили, тому що якомусь там лейтенантові щось здалося, що президент Порошенко, ну, може не повернутися в країну.
Оця остання історія, коли його промурижили на кордоні із, на Закарпатті, не випустили, це взагалі глум був, тому що він їхав на зустріч із лідером Європейської народної партії. Але останній, до речі, після оцих всіх маневрів, після Мюнхена, після шоку Мюнхенського, була конференція Європейської народної партії, і Порошенко був головним доповідачем по Україні, але він включався з Києва. Його не випустили. Його не випустили, тому що е, е, Зеленський всупереч Конституції придумав якісь санкції проти людей, які є громадянами України. Тобто він, він топче Конституцію і вимагає при цьому, е, ну, ображається при цьому, що Трамп йому на це вказав. Ну, ну дійсно, Зеленський без виборів сидить, він прострочений, дійсно. Але ну, перший мотив, що війна, що Путін не дає е, через свою агресію провести вибори. Але ж Путін теж йому тикає, що ти ж незаконний. Так, а у мене взагалі враження таке, що єдиний, єдине джерело знань політичних для Зеленського – це Кремль. Більше, більше в нього нема. Він не вчиться на демократичній культурі е, Заходу, Сполучених Штатів, демократичній культурі, особливо європейських країн провідних, Франції, Німеччини, Великобританії. Він не на Польщі не вчиться, країн Балтії. Він вчиться виключно на кремлівському наративі, на кремлівських практиках політичних. Він говорить про єдність. Яка єдність? Яка єдність? Ти на другий день після виборів президентських мав подати руку Петру Порошенку і сказати, що вибори закінчились, будуємо країну разом. Шість років ти руки не подав Порошенку. Шість років. А Порошенко – це не ворог держави, між іншим. Але ти чоломкаєшся з ворогами держави. Ти чоломкаєшся, ти не, не, не ліквідував е, О П З Ж, з якої найбільше зрадників державних. Ти продовжуєш на патріотів, які державних зрадників із О П З Ж е, десь там е, ну, пробували трохи, так би мовити, врозумити, так ти досі ведеш проти них кримінальні справи. Наприклад, е, Олександра Погребиського, депутата Київради від Європейської солідарності, і, по-моєму, вже командира батальйону, його все ще тягають по судах, із фронту викликають в суди за нібито побиття зрадника державного Волошина, депутата з О П З Ж, який втік і зараз проживає в Білорусі.
Ну, оце ж, це що за держава? Це держава для кого? Для зрадників і злодіїв. Чесні люди в цій державі потерпають.
До речі, от стосовно цієї теми корисних копалин. У мене склалося враження, що щось було обіцяно, щось показали, а потім сказали ні-ні-ні, більше цього не буде. А, умови не підходять чи ще щось. Умови а, насправді дійсно дуже жорсткі, і вони просто неприйнятні для України. Але чому ці умови привезли американці, а не ми, пропрацювавши певний тип угоди, який необхідний для України, не представили це американцям? Тому що вони оперативніші в цьому?
По-перше, це... Ні.
Вони ухопилися?
Американці запропонували не міждержавну угоду, а платформу для господарюючих суб'єктів. І це краще, ніж міждержавна угода. Там, наскільки я розумію, в угоді е, е, ставка робилася на внутрішнє законодавство Сполучених Штатів. Але хочу нагадати, що оприлюднена генералом Залужним така коротка версія угоди з Великобританією передбачає перехід України на прецедентне право британське. Так хіба це перешкоджає? Насправді американці пропонували угоду про безпеку, а не про бізнес. Але що хотів Зеленський з Єрмаком виторгувати для себе? Вони хотіли виторгувати для себе можливість сфальшувати вибори. А їм сказали, ні, ребята, не буде. Тоді на Банковій сказилися і почали верещати про те, що Зеленський захистив від пограбунку Україну. Та ти її здавав, ти їм пропонував, вони, вони виписали,
Так а хто ініціатором виступив? Хто, хто перший про це сказав?
пропонував це, і вони виписали під Зеленського угоду, а не під себе вони виписали. Але гарантувати йому, дозволити йому сфальшувати вибори зараз провести на коліні, вони не можуть, бо це злочин по американських законах. А вони ж хотіли понятійно домовитися, що вони зараз на коліні малюють результат дев'яносто дев'ять відсотків за Зеленського. Ну, неспроста вкинули вони оце опитування, де Зеленському рівень довіри п'ятдесят сім відсотків. Нема! Ніколи не мо-, хай забуде про п'ятдесят сім відсотків довіри, не буде вже такого ніколи. Але вони просто в нагляд вкинули е, о, цю інформацію з посиланням на соціологів, звідки в Зеленського після всього, що вони натворили, після пограбованого населення, після пограбованих громад, тут від-, від'їдеш сто кілометрів від Києва і ну, просто жаху даєшся, які злидні. Але В Києві все нормально, тут автомобільчики ця шушера довкола Зеленського прикуповує високого класу. Якщо подивитися по... Ну, взагалі у нас декілька хороших, досить якісних економістів починають говорити, що в нас такі незворотні економічні процеси йдуть, що економіка росте і ростиме там неймовірними темпами. Ну, дійсно, в збройну галузь закачуються гроші. Але це ж ті диспропорції. Сьогодні мені надіслало дуже класне повідомлення, аналіз, наприклад, ринку е, розмінування в Україні. Бо е, в бюджет на так зване гуманітарне розмінування були закладено, по-моєму, три мільярди гривень. Ну, якщо в нас, чи не, от боюсь помилитись, цих, чи не п'ять мільйонів гектарів потребує е, ну, реабілітації і розмінування, а потім, до речі, ці гроші з розмінування вони забрали на Вовину тисячу. А землі, які б, які зараз не експлуатуються, могли б приносити в рік одинадцять мільярдів гривень доходу. одинадцять мільярдів гривень доходу. І ми їх щороку, ми от три роки війни вже не отримуємо доходів з цих земель. Це ж Зеленський, по суті, здав цей південь весь зерновий, Запорізьку, Херсонську область. А там не тільки Херсонщина, це ще й рис український. Це й бавовна, до речі. Зараз, зараз тільки, ну, аграрії українські доходять до думки, що все-таки на півдні доведеться вирощувати бавовну, бо бавовна – це порох. Без бавовни пороху не зробиш. А нам треба наскільки наповнювати склади боєприпасами, що пороху треба буде, ну, мільйони тонн.
А, ну і так, щоб, знаєте, знову ж таки узагальнити те, що відбувалося і в Саудівській Аравії, і оці заяви, які ми чуємо від американців. А, знаєте, я взагалі не можу зрозуміти, от я аналізуючи, наприклад, те, що ми з вами обговорювали там в минулому році, оці формули миру, оці поїздки, оці зустрічі.
Ну, витратити мільйони доларів.
Якась абсолютно нова картина реальності сьогодні намалювалася. А тепер питання, а куди це все ділося?
Так мільйони гривень на, на оцю туфту, яку вони... Воно ж, воно ж, воно ж, це була насолода процесом. Тобто від такого діти не народжуються.
Те, чим вони займалися. А нам же треба народити дитину, перемогу. Не просто мир, а переможний мир.
В тому й справа, що, пам'ятаєте, коли почалися оці зустрічі і узгодження формули миру, яка там складалася з десяти пунктів, потім прийнято було три пункти. Більше того, дуже, дуже всі турбувалися із-за того, щоб хтось із американців приїхав на зустріч в Швейцарії. Ці фотографування, ці поїздки, Філіппіни, Кабо-Верде, Латинська Америка. Ну, треба ж було залучити більше країн глобального півдня. А де той зараз глобальний південь? А де ці всі країни зараз?
Він ні, ні на сантиметр не наблизився до України. Ті, хто мав з Україною якісь стосунки, той і залишився в рамках цих стосунків. Але мова зараз іде ще й про інше. Про те, що ми от озираємося весь час, що зробить Трамп, що зробить Трамп, що зробить Трамп. Вплинути на Трампа може Зеленський в нинішній ситуації? Ще до оцих дурацьких випадів він міг вплинути на Трампа. Зараз ні. Далі. Що робити із виборами? Ну, не можна. Справа в тому, що от чому я кажу в Зеленського мислення е, путінське? Тому що він вважає, що народ не суб'єктний, от ми порішаємо з Трампом, або Трамп прийде, порядок наведе. Та ти з власним народом спробуй домовитися.
До речі, ця, ця теза була, пам'ятаєте, після інаугурації Дональда Трампа, ні, навпаки, навіть до інаугурації, коли він вже стали відомі результати, ну все, зараз він прийде, такий порядок наведе.
Так от вчора, я нагадую, під американським посольством величезна юрба людей вимагає від американських чиновників, зокрема Трампа і держсекретаря Рубіо, не мати жодних справ із Єрмаком. Ми з Банкової почули хоч якесь роз'яснення. І тут ще одна, один момент, що про це говорилося довго і нудно, Зеленський вдавав, що моя твоя не понімає. Я, я, я не знаю, про що ви мені говорите. Я з ним пішов, з ним і піду. Так тобі вже говорять, що йди з ним. Якщо закликають сьогодні не мати справ з Єрмаком, це значить, що закликають не мати справ з Зеленським. Просто сьогодні, на, ну, вчора на плакатах було прізвище Єрмак. Завтра на плакатах буде прізвище Зеленський.
А він хоче пояснити, що в нього п'ятдесят сім відсотків електорального рейтингу і він виграє вибори в одну лузу в першому турі. Хто в це повірить? Чому, чому вони так брешуть? Ми вже якось цю брехню Зеленського, ми лише, так би мовити, град, градус шизофренічності вимірювали в його брехні. Але, по-моєму, це, це все виглядає все більш клінічно. І ця клінічна картина, її вже не, не приховати. Бо ну, коли, наприклад, очевидці бачили в коридорах Зеленського на Мюнхенській конференції, людям здавалося, що, що там є е, головка Бобо, те, що називається. Ну і е, оці поїздки, останні поїздки е, в цьому, ну, в military style, та вже треба міняти стиль. Він що, не зрозумів, що він вже своїм military стилем нікого не пробиває? От е, те, що він влаштував істерику, е, нібито він захищає українські надра, це називається дипломатія емоцій. Але на це ніхто не ведеться вже. На це ніхто не ведеться. Йому кажуть, перевдягнися, вдягни костюм, побрийся, вмийся, стань охайним. І говори не як гопота, а говори як, ну, вихована людина. Ти не будеш більшим гопніком, ніж Путін чи Трамп. Не будеш. Ти будеш тільки, ну, блідою копією. Після Трампа гопніком уже не канає бути в світі. Не канає. Трамп головний гопнік. І ти не переб'єш ніколи Трампа. Але ти можеш біля Трампа гарно пригрітися. Не перешкодити Трампу. Трамп придумав класну комбінацію із надрами. Вона, суть її зводилась до того, мільярдів Трамп оголошує, що мені тут винні е, в Україні, мені тут винні п'ятсот мільярдів. Це прямий натяк Путіну, що ти на цю землю не, не лізеш, бо тут мої гроші, мені, мені тут винні. Або перебий мені п'ятсот мільярдів зараз, негайно віддай е, мені персонально Україні, а потім що, що, ну, що ти Україні віддаси, компенсуєш, ми ще розберемося. Але головна ідея в тому, що ну, я тут гопота. Це, він, він поставив тут прапорець, і суть, ну, цієї розводки проти Путіна зводилась до того, що Путіна треба вбити негайною, ну, вимогою негайної виплати. Тоді Путін скаже, а давай я тоді тисячу боєголовок здам.
І що? Путін мав би сказати, та нафіг воно мені треба, та Україна. Але що зробив Зеленський? Зеленський почав репетувати, що це мої надра, я нікому не поді... Не минуло й трьох днів, приїхав мудрий е, Кіт Келлог, але про це вже із джерел в оточенні Трампа, точніше, по суті, від міністра фінансів, який приносив угоду, вийшла інформація, що Зеленський зірвав розводку для, проти Путіна. Він зірвав американську розводку, спецоперацію, ну, гру, сценарій по зачмиренні е, Путіна. Союзником кого тут виступив Зеленський? Після того почалося, почалися крики про чотири відсотки. Вони ж забувають, а, а вони з дуру почали нагнітати, ну, повертаючись до, до того, що ми починали програму, вони з дуру почали нагнітати П Т У чотирнадцять вісімдесят вісім <laughs> на листи на захист Зеленського. Ну, ну це ж дурдом веселка. Дурдом веселка. Вони самі зруйнували схему, на якій мав, ну, Україна мала би покращити свої переговорні позиції. Ну, хто цих дурнів тягне за язик?
Я... Саме цікаве, дивіться, Мар'яна Безугла пише в своїй, в своїх соціальних мережах: а де протести української діаспори та біженців в США? Хто бачив? Де заяви лідерів демократичної партії? Опозиція ж все-таки, хто чув? Хочеться спитати, а хто нещодавно говорив, що ті, хто виїхали з України, це зрадники? <clears throat> Не Мар'яна Безугла. А хто, а хто зараз очолює е, співпрацю? Хто зараз очолює співпрацю Офісу президента по діаспорі? Чия людина? Як ви працюєте з діаспорою?
Ні, так питання. Попер-, по-перше, вони створили ціле Міністерство єдності. Хтось чув і бачив це міністерство після його створення? Де вон? Нахіра ви потратили купу грошей, посадили людину без, без виписаних повноважень? Що ви, що ви цим хотіли сказати? Ви хотіли сфальшувати вибори е, голосами е, е, біженців з України? Ви хотіли намалювати на коліні, що там голосує три мільйони людей і, і е, результат собі вигідний намалювати? Як так? А, а їм, по суті, цю, цю, ну, по-перше, сама е, Мар'яна, ну, це ж, це ж, чесно кажучи, вже навіть не смішно. Тому е, як тільки активізується Мар'яна Безугла, значить на Банковій все дуже погано. Тільки вона пащеку відкриває, зразу зрозуміло, що в них дупа в милі, ракетне паливо все випили і бояться, так би мовити, сходити в туалет.